Все частіше від різних людей я чую, що професія IT уже не така популярна і актуальна в Україні, якою вона була до повномасштабного вторгнення, що зарплати у програмістів упали і що завтра всіх нас замінить штучний інтелект. Сьогодні я хотів би поговорити на тему, а чи варто ставати програмістом в Україні у 2025 році і наскільки це складно. І для того, щоб розібратися у цьому питанні, логічно зрозуміти, чи потребують зараз IT-компанії програмістів-початківців. І якщо потребують, то наскільки багато в порівнянні з попередніми роками. І щоб детальніше це розглянути, я почитав пару статей на DOU.ua, це популярний IT-портал в Україні. Одна із статей, на яку я натрапив, називається «Як IT-компанії наймали початківців цього року і скільки вакансій буде у 2025-му». На жаль, не вдалося знайти статтю за 2025, але я думаю, ситуація не сильно відрізняється. Загалом 31 IT-компанія найняла 2970 початківців в Україні. Для порівняння, у 2023 році ситуація була приблизно така ж. Тоді 32 опитані IT-компанії найняли в Україні також 2920 джуніорів. У 2022-му наймів було на 1000 більше, але і компаній, які поділилися даними, було 40. Тобто на 8 більше компаній, тому і більше було найняних початківців. Що кажуть компанії про найми та конкуренцію серед початківців? Продуктова компанія Genesis очолює рейтинг другий рік поспіль. Торік вона найняла 490 фахівців, а цього 781. У сервісних компаній EPAM і SoftServe найм цього року суттєво зріс. EPAM найняла 480 фахівців в Україні проти 211 минулого року, а SoftServe 327 проти 180 у 2023. У SoftServe вже за першу половину 2024 року кількість наймів спеціалістів початкового рівня була вдвічі вища, ніж за весь попередній рік. У компанії розраховують, що ця прогресія збережеться і наступного року, тобто йдеться про нинішній 2025. Тобто ми бачимо, що ситуація більш позитивна, ніж негативна. У великих компаній попит після 2023 року на програмістів-початківців росте. У менших компаній він або такий, як і в попередні роки, або трошки менший, але це не суттєво впливає на загальну картину. Отже, ситуація потихеньку вирівнюється, але вона далеко не ідеальна. І звісно, це зумовлено не тільки тим, що в Україні йде повномасштабна війна, а й загальною світовою IT-кризою. Але найбільше з цієї статті мене здивувало, як саме наймають зараз програмістів-початківців. І виявилось, що третина всіх компаній наймають своїх фахівців через програми співпраці з університетами. Тобто ті, хто вважає, що вища освіта не потрібна, виходить, зараз помиляються. І як це не дивно, я також свою першу роботу отримав завдяки університету, тому що власник тієї продуктової компанії, яка знаходилась у Лондоні, і він сам був із Лондона, вірив в те, що людина, яка має хорошу технічну освіту, в неї хороший потенціал, і з неї вийде гарний спеціаліст. І останній цікавий момент цієї статті – це розподіл найму джуніорів за регіонами. І як ми бачимо, що лідерами тут є Київ і Львів, очікувано, така ж сама ситуація, здається, була І до повномасштабного вторгнення у Києві це 26,5%, у Львові це 15,6%. Тобто, якщо ви хочете знайти роботу, то найвищий шанс це зробити або в Києві, або у Львові. Хоча зараз, я думаю, більшість роботи віддаленою і не знаю, наскільки це актуально. І наступна стаття, яку я знайшов, називається «Чи варто йти на розробника у 2024 році?». І вона менш інформативна, ніж попередня, і в основному в ній йдеться про те, скільки часу вам потрібно витратити, щоб отримати свою першу роботу, і ви вже мали якийсь певний багаж знань, якого б вистачало для комерційної розробки. Тут написано, що вчитися доведеться не менше року і витрачати на це мінімум 3-4 години в день, що доволі багато. І що на зараз відбір джуніорів достатньо складний. Щоб пройти співбесіду, вам потрібно дуже багато знати і знати те, що навіть не знають люди, які вже працюють у сфері і мають більший досвід. Тобто така ситуація, вона насправді була і до повномасштабного вторгнення, я пам'ятаю свої співбесіди, і вони також вимагали дуже високого рівню знань, оцінки роботи алгоритмів, загальної бази в програмуванні, а не тільки мови програмування, на яку ви йдете по вакансії, і так далі. Також в статті зазначено, що тільки 36% людей після року пошуку роботи її знаходять. Інші ж або продовжують шукати, або відмовляються від ідеї стати програмістом. І останнє, що я хотів би розглянути, це зарплати у програмістів, адже ходять слухи, що зараз програмісти заробляють менше, ніж раніше. Але це не так. І як ми бачимо, що медіанне значення зараз це $2800, що я вважаю доволі високою зарплатою в Україні. І я не знаю дуже багато професій, які могли б давати більшу зарплату. Перший квартиль – це $1700, тобто медіанне значення між загальною медіанною і мінімальною зарплатою. Третій квартиль – $4300, тобто медіана між загальною медіаною і найвищою зарплатою. Тобто зарплати залишаються доволі високими, і коли ви пройдете оці всі муки і страждання після пошуку першої роботи, з досвідом ви зможете сягати позначок там і за $5000, якщо будете гарно розвиватися. І останнє питання, яке вас може цікавити як програміста-початківця, це штучний інтелект і чи замінить він роботу джуніорів і потрібні будуть лише тільки middle plus та senior розробники. І я вважаю, що поки що це не так. Адже штучний інтелект досі залишається потужним інструментом, який допомагає вам робити роботу швидше, але він не замінює ще одного співробітника, тому що він не може виконувати всі процеси, які стають на перешкоді для того, щоб закінчити якусь задачу, він не може зв'язуватись з дизайнером, з бізнес-аналітиком, він не може набувати досвід і навчати нових співробітників, він не підтримує культуру компанії і так далі, і так далі, і так далі. Тобто це інструмент. Навіть якщо там якийсь серйозний розробник сяде і буде робити 10 задач, він все рівно буде робити їх послідовно одну за одною. І плюс до того, штучний інтелект постійно потрібно валідувати. Тобто, коли він вам видає якісь готові рішення, розробник, який має досвід, він не буде його просто вставляти і пушити цей код уже в гілку. Він буде перевіряти кожну стрічку, кожний рядок на те, щоб вона працювала коректно. І взагалом, особисто я, як користуюсь штучним інтелектом, часто таке буває, що я маю якесь власне рішення, він запропонував якесь інше, і я в 50% випадків обираю своє рішення, тобто він не завжди пропонує найоптимальніше. І в цілому IT-сфера, як і будь-яка сфера, в якій відбувається постійний потік кадрів, тобто якісь люди вже виходять там на пенсію або змінюють з якихось причин професію, і на їх місце потрібні інші люди, якими стають там мідли або джуніори. І, власне, позиції тих, хто їх замінив, вони звільняються і вони мають заповнюватися. Тобто постійно потрібно набирати нових людей у сферу. І від цього нікуди поки що не дітися. І, власне, це добре, я вважаю. І на сьогодні це все, про що я хотів би поговорити. Якщо вам сподобалось це відео, то ставте вподобайку, не забудьте підписатись на канал. Також напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цих тем, про які я сьогодні говорив, і чи шукаєте ви зараз роботу.